Привіт, це Design Is, я Іра. Я продуктовий дизайнер, а перед цим працювала U X U I дизайнером, ще раніше U I дизайнером, а ще ще раніше взагалі не знала різниці між цими ролями. Сьогодні хочу поділитися з вами історією про те, who is who, розібрати, хто ж такі U I, U X і product дизайнери. Поїхали! U X та U I – два терміни, які часто вживаються поряд. Але що вони означають по окремості? U X, або взагалі правильніше сказати U X, User Experience. Це поняття ввів Дон Норман. Якщо, до речі, нічого не знаєте про цього чоловіка, то швиденько гугліть і виправляйте це. Вважається, що саме Дон Норман ввів такий термін, як користувацький досвід. Він вважав, що взаємодія з користувачем охоплює різні аспекти: взаємодія з продуктом, з послугами і компанією в цілому, тобто такий комплексний досвід. U X стосується всього досвіду. Наприклад, коли ви користуєтесь якимось сайтом, не знаю, робите собі каву в кавоварці або зайшли в супермаркет за продуктами, U X враховує ось такі різні аспекти, які впливають на комплексний досвід, який отримує користувач. Дизайнер думає про те, як користувач досягає поставлених цілей, які завдання він виконує, з якими проблемами зіштовхується. Наприклад, якщо ми візьмемо додаток інтернет-банкінгу, тут ю екс-овим питанням буде, чи легко вам здійснити переказ. Або, наприклад, якщо у вас є така сокочавилка, то чи дійсно користувач отримує хороший досвід, коли намагається викрутити такою штукенцією апельсиновий сік. Кінцева мета ю екс-дизайну – це створити зручний, ефективний досвід користувача. U I – User Interface. Це дизайн інтерфейсу користувача, який відповідає за візуальну складову презентацію продукту. Інтерфейс користувача – це точка взаємодії між користувачем і продуктом. Як от екран вашого смартфона або кнопки на мікрохвильовці чи мультиварці. Інтерфейс має бути зрозумілим для користувача, а отже, ретельно пропрацьованим. ю ай-дизайнер, він працює з кнопками, візуальними елементами, типографікою, кольорами, відстанями, спейсінгом. Це дозволяє класно пропрацювати інтерфейс таким, щоб він був приємним і зручним у використанні. Мета ю ай-дизайну – це візуально направляти користувача через інтерфейс продукту. Яка ж різниця між U X і U I? Коли готувалась, то знайшла класне порівняння. Якщо уявити, що продукт – це тіло людини, тоді кістки – це код, скелет, основна структура. А коли ми говоримо про органи, це U X, вони виконують життєво необхідні функції. А косметика тіла, презентація – це і є U I. Основна відмінність, про яку слід пам'ятати, це те, що U X – це про загальне відчуття досвіду, тоді як U I – це про те, як виглядають і функціонують інтерфейси продукту. Взагалі не треба применшувати роль U I чи то ю екс, а от, наприклад, ю ай-щики, вони сильно впливають на те, чи є продукт доступним, інклюзивним, наприклад.
Поділюсь з вами цитатою одного дизайнера Морено, який говорив: якщо щось виглядає красиво, але незручно, тоді це про хороший U I, але про поганий U X. Якщо ж навпаки, щось є дуже зручним, але виглядає жахливо, тоді це про хороший U X і поганий U I. І на фіналочку, щоб закріпити, що ж таке U X U I, давайте візьмемо реальний приклад. Візьмемо продукт Spotify, уявимо, що вони тільки починають і відкрили дві вакансії на U X і U I-щика. Для U X вони б поставили завдання щось типу цього, що він має задизайнити новий зручний шлях, як люди слухають музику. Для U I-щика вони б написали щось типу цього, що цьому дизайнеру потрібно візуалізувати новий шлях, як люди слухають музику. U X мав би для початку зрозуміти, для кого він проєктує цей дизайн, провести ряд досліджень і потім, скажімо, спроєктувати плейліст, прописати, як він буде працювати, який буде функціонал, як буде формуватись цей плейліст, скільки там буде пісень і такі всі інші деталі. U I-щик, в свою чергу, пропрацює різні стани. Скажімо, він має виділити, як буде виглядати пісня, яка відтворюється на противагу інших. У Spotify вона виділяється зеленим кольором. Так, він би пропрацював різні там кольори, ефекти, візуалізацію і таке інше. Так, ну, з U X і U I трошечки розібрались, а тепер перейдемо до того, що ближче мені. Поговоримо про продуктовий дизайн. Взагалі цікаво, що продуктовий дизайнер таку роль в Америці, наприклад, більше сприймають в прямому сенсі. Тобто це людина, яка дизайнить певні продукти, там, скажімо, стільці, крісла, щось типу цього. Але ця професія переноситься на цифровий digital світ. Да? І ми зараз приймаємо продуктового дизайнера як людину, яка дизайнить цифрові продукти. В цілому продуктовий дизайн має дуже багато спільного з U X. І іноді є така ситуація, що люди роблять в різних компаніях ту саму роботу, але називаються по-різному. Взагалі в дизайні є така фішка, що цих неймінгів розрізнень дуже багато, а грані між ними, тої різниці, не так вже легко її відмітити. Існує така думка, що U X-дизайн орієнтований на потреби користувачів, тоді як продуктовий дизайн орієнтований на бізнес-потреби. Насправді я не зовсім згодна з таким твердженням, бо таке відчуття, що продуктовому дизайнеру пофіг на своїх користувачів, а він такий: я лише за бізнес. Це не є насправді так. Продуктовий дизайнер, він орієнтується на бізнес-потреби, але тут більше про баланс, він і не забуває про свого користувача. U X-дизайнер фокусується на потребах і досвіді користувача. Він ставить собі наступні питання. Чи приносить користь наш продукт користувачу? Як можна зробити його більш зручнішим? Які проблеми виникають на шляху користувача?
В свою чергу, продуктовий дизайнер задає собі ці ж питання, але враховує бізнесовий контекст. Він враховує довгострокові цілі компанії в цілому і чи вписується впровадження тієї чи іншої фічі в ось цей довгостроковий шлях. Він також орієнтується на бізнес-стратегію, на виклики, які стоять перед компанією, і враховує це все. Також він е- думає про технічні обмеження, про ресурс. Тобто в продуктовому дизайні є більше бізнес-контексту, але, звісно, він не забуває про користувача. Підсумок. U I – це про візуалізацію якоїсь концепції. U X – це про те, як ця концепція функціонує. А продуктовий дизайн – це про те, чи ця концепція задовольняє потреби користувача і бізнесу. Зрештою, ви можете називати себе як завгодно, бо в більшості це буде залежати від того, де ви проживаєте, в якій компанії працюєте або хочете працювати, який ваш попередній досвід і які ваші кар'єрні плани. Головне – це розуміти те, що дизайн, він багатовимірний, і тут важливо знайти своє місце. З вами був Design Is. На все добре!